Так. Є непоганий варіант. Поки що по кузові взагалі підкрасів нема ні одного. Я вже повністю пропікав. Тут ще для вас на відео просто, щоб ви бачили. Всі дверки, все в оригіналі. Криша в оригіналі, капот в оригіналі. Тут є така коцочка від каменя. Невеличка. Тут є. Так, стекла. 15 рік машина, п'ятерка, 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 теж п'ятерка, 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 п'ятерка. Лобовуха в 22-му році поміняна. В ідеальному стані. Руль трошки затертий, пробіг не 221, а 245, 246. Сідушка не заламана. Ну, там по багажнику є накладки. Нема запаски. Але стан що, як новий, як новий.
Раз. От того, що воно мокре, це просто вода ще там.
Ні, ну там і маслі було. От бачите, тут у маслі. І треба буде поміняти.
Ну, такі косячки під капотом тут є. І тут. Турбіна сухенька, вже як нова.
Нема там нічого масла. Просто треба видути залишки, бо машина.
Так. Передні колодки замінені, диски в хорошому стані, резина теж в хорошому стані, 22 рік. Задні колодки. Ну, процентів 30-35 ще є, резина в хорошому стані, рік 19. Goodyear. Задня карта. Ця карта теж в ідеальному стані. З косячків отут є на криші така штука, там трошки підзатерто. Ну, тут все пластик в ідеалі. Багажник теж отут.
От воно все тут є. Зараз поставлю.
Тут домкрат, ключ, все є.
Так, все, ключ, все нове.
Нема хіба запаски, ні запаски, ні балону. Ну, отут маленька потертість. Ну тут по цьому по бардачку. Зараз ще гляну по документах, що робиться, скину фотографії.